Ні, ми одну знімемо, іншу створимо більшу. Дивіться, я нагадую, як ми перейменовували вулиці. Ми збирали спочатку, робили топонімічну комісію, комісію, яка визначала, ну, дві комісії було, друга не пам'ятаю, як називається. Варіанти назв від людей. От, обирали серед них найбільш рейтингові, виносили їх на громадське обговорення, де люди за них голосували, вся громада, а не одна вулиця, як пропонували, прийдіть, зберіть підписи. То все є те, що ми, всі ці пропозиції є такими, що не відповідають законодавству. І вже за результатами тих громадських обговорень ми заносили рішення в сесійну залу. Тобто ми тут самі не можемо вигадати назву, проголосувати. Є процедура, передбачена в такий спосіб. І всі її добре пам'ятають, був долучений до процесу перейменування вулиць міста. От, те саме навіть ну, Верховна Рада не змогла ухвалити рішення про перейменування міста нашого Первомайського на Златопіль без громадських обговорень, які ми проводили тут 8 разів.
Розумію, що ви можете красиво розказати, але не тримати вам таке пояснення. Дивіться, сьогоднішній день тільки що ми включали нагороду дружині Кабміні. Ви знаєте, що Харків зареєстрував і не назвав парк Кабміні.
Нема такого.
Є.
Ну, я,
Далі. Сьогодні друге громади, наприклад, навіть Олексіївська громада прийняла рішення. Що зробила? У нас така глобалізація, таке враження, що ми чуть ли не Верховна Рада рішаємо тільки з Верховної Ради.
Вікторович, дякую. Ну, я розумію, що ви амбасадор цього питання і не даєте нам його забути. Це нормально, це є активна депутатська діяльність, вона підтримується, але ми зважуємо на обставини нашої громади. І на сьогодні, якщо порівняти кількість військовослужбовців з Первомайської ще громади, бо громада ще не перейменована, і Олексіївська, вона просто в рази більша. Тобто там сільська громада, де переважно літнє населення, вони, на жаль, ну, не мають такої, або, на щастя, не мають такої кількості військовослужбовців, відповідно, загиблих. У нас вона дуже завелика, а місто компактне, всі топоніми міста зібрані в ці 5 мікрорайонів. Тобто, якби ці люди жили на вулицях, їх би було набагато більше. Тому наша відповідальність вища. От, виходячи з цього, ну, в залі ж ми промоніторили минулого разу, ну, немає голосів для того, щоб сьогодні виходити на перейменування. І я думаю, що вони ще не з'явилися, бо 5 то зовсім недостатньо. Так, ми можемо переходити до розгляду порядку денного. Будуть якісь заяви, зауваження ще? Порядок денний затверджений, переходимо до його розгляду.
Розглядається питання номер 1 порядку денного про виконання бюджету Первомайської міської територіальної громади. Питання розглянуто бюджетної комісії, будуть якісь запитання стосовно нього? Бюджет виконано на 103% за перший квартал. Ну, в цілому ситуація фінансова непогана. Якщо питань немає, переходимо до голосування. Розглядається питання номер 2 порядку денного про затвердження програми для кривдників Первомайської міській територіальній громаді на 2025-2029 роки. Будуть запитання? Розглядається питання номер 3 порядку денного про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Первомайської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Питання розглянуто профільними комісіями. Треба доповідати, чи запитання будуть? Прошу голосувати. Розглядається питання номер 4 порядку денного про внесення змін до рішення від 25 січня 2024 року номер 974-50/8 про затвердження програми розвитку культури і туризму Первомайської міської територіальної громади на 2024-2028 роки із змінами. Питання розглянуто профільними комісіями, будуть запитання? Прошу голосувати. Розглядається питання номер 5 порядку денного про внесення змін до рішення міської ради 25 січня 2024 року номер 973-50/8 про затвердження програми розвитку освіти Первомайської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Питання розглянуто профільною комісією, будуть запитання? Прошу голосувати. Це відбій? Розглядається питання номер 6 порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 14 грудня 2023 року номер 930-48/8 про затвердження програми економічного і соціального розвитку Первомайської міської територіальної громади на 2024-2026 роки із змінами. Питання розглянуто профільними комісіями, будуть запитання? Прошу голосувати.
Які саме робити, щоб вони були у нас порядку далі.
Але кошти ми не виділяємо, тільки включили в програму. Бо насправді ми вже не перший раз виділяли на це кошти. Укриття повинні бути відкриті, і вони у нас є відкриті. Але коли ми там вішаємо лампочки, ставимо лавочки, то все вистачає на 2 тижні. Обірвали проводку, познімали все, і тому ми в програму вписуємо, це наш обов'язок, фінансування поки не є. Тому так.
Там спочатку комунікацію треба все робити, тому що вся каналізація в підвалах, там таке укриття, що не йдеш там.
Різний стан і такий, як ви кажете, також. Прошу голосувати. Розглядається питання номер 8 порядку денного про внесення змін до рішення Златопільської міської ради від 17 грудня 2024 року номер 1282-63/8 про бюджет Первомайської міської територіальної громади на 2025 рік 205 47 50 та додатки до нього із змінами. Питання розглянуто профільної комісії, будуть запитання? Ніна Петровна.
На этот прибор там ухо, горло, нос выделяли 700. Это добавочное до миллиона или что?
Ну, Ольга Миколаївна, поясніть про
Сколько он действительно стоит?
1 700 000.
Це там не є один апарат, який займає там.
Ну, аппарат, мне сумму скажите, пожалуйста.
Це базова сума 1 мільйон 728 тисяч. Те, що спрацювало. Мільйон наш, 700 тисяч.
А миллион уже ж есть, да?
Мільйон є.
Это мы в позапрошлый месяц выделяли.
Ні, мільйон це наш, це я мільйон. Ми вже це перші кошти, які поступають до міської ради до лікарні.
Это наши планы. А, вообще? Где-то 700 тысяч выделяете.
Ми виділимо мільйон, ви виділите 700 тисяч.
Ну, коли вона каже ми, то лікарня. Лікарня також від НСЗУ отримує кошти. От, тому у них вони там закумульовані, і вона частково профінансується за рахунок лікарні, 700 тисяч ми додаємо з місцевого бюджету.
Скажіть, будь ласка, цей комплекс, який ви сьогодні ви будете збираєтесь купити, що туди входить? Це чисто для ЛОР, чи це в тому числі якісь там є загальні лікарняні обладнання?
Цей комплекс буде саме для ЛОР, тому що тут є лор ще й лор для лор операції проведення. І там кілька частин, це оптична система, тобто відеокамера, щоб можна було бачити, Оскільки оптика працює тільки в якомусь середовищі, або в газовому, або в рідинному, то лор-операція проводиться саме в рідинному середовищі. Відповідно, повинна бути помпа, яка подає рідину, і аспіратор, який забирає рідину. Відповідно, це також ще одна частина цього. Далі повинна бути система іригаційна трубка, теж входить в вартість. Далі повинні бути рукоятки, якими працюють, далі повинні педалі бути, якими може маніпулювати лікар. І змінні частина лезо шейвера теж це все потрошку на і надихає така сума.
Ці операції будуть безкоштовно, так?
Звісно, це операція буде безкоштовно.
І для військових.
Не тільки, ну чому для військових, це військових, і для цивільних, і для військових, для будь-якої людини, яка попадає до нас в лікарню, за електронну.
Не надо смеяться.
Я вважаю, що, ну, це хороша справа, але це ми повинні дійсно донести інформаційно для громади, люди повинні знати, скільки грошей туди виділилося, що таке сьогодні у нас буде лор-кабінет, і що люди можуть там буде безкоштовно обслуговувати. Це правильно. Дякую.
Це не кабінет, це операційна.
Це обладнання для операції.
Та, дивіться, він це все, що у нас робить вже, ну, не перший день. От, і насправді сьогодні у нього основний вал.